В Броварському районі діє мобільна бригада соціально-психологічної підтримки постраждалих від домашнього насильства. Тому, якщо ви опинилися в скрутній життєвій ситуації, будь ласка, звертайтеся за телефоном, і наша бригада вчасно відреагує і надасть всю необхідну вам допомогу.
Ще влітку дві тисячі двадцять другого року в Зазимській територіальній громаді створили мобільну бригаду соціально-психологічної допомоги з місцем розташування офісу в селі Зазим'я. Мобільна бригада діє в рамках договору про виконавче партнерство між Фондом ООН у галузі народонаселення та громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення» щодо створення та запуску мобільних бригад соціально-психологічної допомоги особам, постраждалим від насильства та внутрішньо переміщеним особам, які були вимушені залишити зони бойових дій. Все це реалізується за фінансової підтримки урядів Великої Британії, Канади та Central Emergency Response Fund. Що саме роблять фахівці цієї бригади? Надають психологічну допомогу постраждалим, реагують на повідомлення про випадки насильства, інформують постраждалих осіб про медичні, юридичні та інші послуги, які можна отримати для подолання наслідків насильства, роз'яснюють постраждалим особам їхні права та можливості отримання допомоги, проводять інформаційно-просвітницьку діяльність.
Поступив дзвінок на соціально-психологічну мобільну бригаду. Бригада виїхала в село Пухівка, було надана соціально-психологічна підтримка, первинна психологічна консультація, була проведена консультація з питань соціального захисту людини, тобто бригада вчасно відреагувала на виклик, тому що бригада повинна протягом доби відреагувати на виклик. Тому ми екстрено виїхали і людині надали соціально-психологічну допомогу в критичній ситуації.
Якщо вам потрібна допомога, телефонуйте за номером телефону нуль дев'яносто шість сто сорок один п'ятдесят один сімдесят вісім або пишіть у Viber чи Telegram за цим номером телефону. Допомога надається безкоштовно.